Дело тумінге лачо те шукардівес, драгі ромале. Доброго дня вам, шановні телеглядачі. Як завжди, о цій порі в ефірі програма «Романо джівіпен». Наша сьогоднішня передача складається з двох частин. Розповідь про реалізацію плану дій Ради Європи для України на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки щодо ромського населення та заходи по збереженню пам'яті про ромів, невинних жертв, які були знищені в роки Другої світової війни. Цього року в Інституті законодавства Верховної Ради України відбулася науково-практична конференція «Страсбурзька декларація щодо ромів. Імплементація в контексті демократичних реформ в Україні». Конференція була організована Інститутом законодавства Верховної Ради України, Міністерством культури України та Міжнародною благодійною організацією «Ромський жіночий фонд Чиріклі» за підтримки Всеукраїнської благодійної організації «Турбота про літніх в Україні».
Під час роботи науково-практичної конференції розглядались питання міжнародно-правових норм та державної політики України щодо сприяння інтеграції ромів, становища ромів та шляхи їх подолання, законодавчі та практичні аспекти ініціативи органів місцевого самоврядування та досвід їх реалізації спільно з ромськими посередниками. З доповідями виступили науковці, представники урядових органів, лідери ромських організацій. У виступі було відзначено, що ще у дві тисячі десятому році Україна підписала План дій Ради Європи для України на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки, ухвалений під час головування нашої держави в Комітеті міністрів Ради Європи. В документі міститься окремий розділ один три три, що стосується прийняття комплексного національного плану інтеграції ромів, яке відбуватиметься через впровадження практики ромського посередництва за програмою навчання посередників «Ромед» та проведення широкої інформаційно-просвітницької кампанії у рамках програми Ради Європи «ДОСТА».
Program which the Council of Europe has, the plan, And that obviously is limited to a certain number of things.
Я висловлю свою думку щодо плану дій для України від Ради Європи на виконання Страсбурзької декларації щодо ромів.
And I am convinced that those things will be done.
Програма посередників буде продовжуватися, і ми сподіваємося, що посади посередників будуть офіційно визнані державою, що на сьогодні є найважливішим.
They will be done. The mediators will continue. We hope that the mediators will be remunerated, it's most important.
Ми вважаємо, що кампанія ДОСТА буде продовжена і здійснюватиметься в різних містах України.
And we believe that the DOSTA campaign will be introduced and carried out in the various cities.
Ми побачили, що присутні тут особи з міністерств і відомств кажуть, що всі ці проблеми є важливими.
And we saw also from what all the ministers were talking about that there is this consciousness.
Це не просто питання навчання ромів, або просто питання охорони здоров'я, або тільки питання житла. Всі вони пов'язані між собою.
Uh, do you want to stop? Uh, no, the, there is this consciousness that all the problems are linked.
Коли дитина йде в школу і починає навчатися в окремому класі, то це відбувається тому, що вона походить з місця проживання, де умови життя не дуже добрі.
It is not just a question of schooling or just a question of health or just a question of housing. They are all linked together.
Дитина часто голодна, вона дуже часто хворіє через погані умови життя, тому всі ці компоненти взаємопов'язані.
When a child goes to school and he is put in a separate class, it is because he is coming from a place where the conditions are not good and very dirty.
У нас є три типи посередників – медичні, освітні та посередники по працевлаштуванню.
He arrives there, he, the other kids don't want to stay with him.
Кожен з них має справу із різними аспектами, але всі вони пов'язані між собою.
What's more, he is hungry.
Я би не сказав, що всі проблеми пов'язані з охороною здоров'я.
Um, uh, so
Це не тільки проблеми зі здоров'ям, це є великий комплекс проблем усього життя ромів.
he is very often uh, ill because of undernourishment and living conditions. So you can't just stick to one thing, which is why the mediators, we, we have got three types of mediators: health mediators, um, uh, education mediators, and employment mediators.
Але якщо уряд справді економічно і політично вмотивований здійснити ряд проєктів, вважаю, що тоді ситуація покращиться. Хотів би запропонувати і заохочувати ромські неурядові громадські організації України, щоб вони допомагали владі, а не просто сиділи і скаржилися, що в них нема умов для реалізації можливостей вирішення проблем.
But each one of them is dealing also with other aspects, because they are all linked.
Треба сідати разом з органами влади і вирішувати ті проблеми, які можуть бути вирішені.
You can't just separate them. You can't just say, uh, all right, uh, he doesn't, this is a health problem.
Влада спільно з громадськими організаціями повинна мати єдиний підхід щодо вирішення актуальних питань.
It's not only a health problem. It's an I, they, if the chap hasn't got an I D card, then it's, it's that problem is linked to the health problem.
Влада не повинна намагатися змінити речі, які стосуються ромів, без самих ромів.
Були відмічені і негативні сторони ромського руху, коли ромські громади та їх лідери та неурядові організації ще не готові потужно та ефективно брати участь у житті суспільства і взяти на себе частину відповідальності у покращенні життя ромів та працювати разом з органами влади. Через ряд причин наша держава не розробила і не прийняла всеукраїнську програму інтеграції ромів в українське суспільство, як це вимагав компонент два плану дій.
На сьогоднішній день стоїть завдання, і це завдання, безумовно, буде виконано. Це завдання щодо розробки стратегії захисту та інтеграції ромів.
Що ця стратегія має передбачати? Перше і головне, що вона має ґрунтуватись на повідомленні Єврокомісії, яке стосується цього питання. В цьому повідомленні, яке є обов'язковим, скажімо так, для нас, наголошено на тому, що цілями стратегії має бути щонайменше чотири таких аспекти. Перше – це забезпечення доступу Рома до освіти, це забезпечення доступу Рома до ринку праці, це забезпечення до медичного обслуговування, ну і, звісно, що це вирішення питання доступного житла. Зрозуміло, що ці вирішення всіх цих проблем, воно має, воно потребує комплексного осмислення і, звісно, що комплексного підходу щодо його вирішення. Питання в тому, в якому форматі це буде реалізовано. Я думаю, що ми подивимося, оскільки розробка такого стратегічного документу в будь-якому випадку потребує залучення не одного міністерства, а цілого комплексу міністерств. Тому я думаю, що в найближчому часі ми подивимось, в якому форматі це може бути реалізовано в Україні.
По закінченню конференції була прийнята резолюція, у якій були підведені підсумки роботи науково-практичної конференції та намічені шляхи подальшої співпраці ромських громад та органів влади. У ході науково-практичної конференції відбулася виставка «Переслідування ромів Трансністрії у роки Другої світової війни», яка викликала великий інтерес в учасників зібрання.
У наступній частині нашої програми ми хочемо зупинитись на темі переслідування ромів у роки Другої світової війни. Волинські ліси. Вони були притулком не одного табору ромів, які кочували з одного села до іншого. Ми знаємо, що у волинських лісах ховалися ромські табори з України та з Польщі. Наприклад, табір, яким керувала Броніслава, майбутня ромська поетеса Папуша, зумів вижити, ховаючись саме у волинських лісах. Але не дай Боже, аби табір, рятуючись від голодної смерті або холоду, вийшов з лісу. Тут вони потрапляли під особливу увагу фашистських нелюдів і їх ліквідовували. У роки війни на Волині було знищено дев'яносто відсотків ромів.
У селі Ведерта серед білого дня був розстріляний мирний ромський кочовий караван. Місцеві жителі, які мимоволі стали свідками трагедії, намагались допомогти врятуватись хоча б дітям. Всього шестеро дітей врятували польські та українські родини. На церемонії відкриття обеліску, який встановили за ініціативою голови Волинської громадської організації ромів «Терне Рома» Сергія Григориченка, ще у дві тисячі четвертому році виступили живі свідки страшної трагедії – ромки Ольга Бузна та Анастасія Гученко. Ромська громада, організація проводить велику роз'яснювальну роботу серед ромської молоді, аби вони знали про знущання над ромами у роки війни і раділи нинішньому мирному небу.
Вересень тисяча дев'ятсот сорок третього.
Девел ямаро, кеди время проджала шоста. Не дочекатись того ранку. Сьогодні проводи, люди їдуть до своїх предків. Поїду і я. Тепер для всіх нас є святе місце, вічне пристанище братів по крові, мучеників наших. Скільки часу мовчали про те, про те страхіття вересня сорок третього. Але такого не заховаєш. Сьогодні на тому місці знак. Скільки люду на його відкриття з'їхалось. Божечко. Будемо сьогодні й там і ми. То ямарі ріпірімо, ямарі боль. І доки живе, доти вони й з нами. Ямарі біль, ямарі пам'ять, ямарі дром.
Я пасу корови, бачу цепочком в зелених шинелях ідуть німці. Ідуть німці собі дубровою, собі по зеленій тому, їх і не мало й замітно. От думаю, що хочуть село обкружити, спалити село. А я ж корови пасу, я втікаю. Тоже. Пастухи кидають їм корови, всі втікають, один другому передає, що ж німці йдуть цепочком, спалять село. Ми добігаємо туди, добігаємо туди. Тут стрільба вийшла. Вже сюди, до, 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 мені до хати добігати.
Що таке? Я бачу. Там хто втікав, з автомату стріляють, хто не втікав, кулками добивають. Що ти зробиш тут? Таке врем'я було. Цигана ранили в живіт. Він схватився циган. Циганка бігла, ми ще на гребі я у шмарузі. Як йшли, над корчем зразу вбили її, вона впала. Там так вона лежала днів три.
І вже вони постріляли, і пішли вони тут вже далі вже. О, а тоді маленький такий цига, дитинка осталася років п'ять, чи скільки там плаче та дитиночка. Ну, вже пішли ті воєнні, пішли вже ті там, ті бандюги там що. То вже ж ми всі підходимо туди до тієї, до тих, що циганів, що побило. Ну, скажу, скажу вам точно, значить, їх було там дванадцятеро чи дев'ятеро тих циганів, тако побитих. Ще там один дитючок, ще щось не дострілили, то кулком били, добивали.
Він все казав їм: не стріляйте, я вам затанцюю.
Ми втікали, і цигани разом. То я бігла, і дівчинка мене на руках була, але бігли зо мною трьох циганів. І хлопчик такий маленький біг за ними. І він, що ж, жінка біжить, встається з дитиною, а той циган, ну я вже забула, як звати його. Кричить на жінку: ти втікай, а дитина хай встається. Ну, давай, спасай себе. Ну, вона не покинула. Побігла так, ну такі густі корчі, болото там таке, що туди ти вже не зайшли би. І вони туди вбігли, а ми побігли з дядьком другим у ту сторону. Якби вони побігли за нами, вони сталися б живі. А вони побігли всю сторону до села, ті цигани. І їх під клунею там у дядька нас побили.
Зігнали їх до клуні. В клуні почали стріляти. Чи це просто було брак набоїв, чи це просто в військовий час був вибух якихось таких інстинктивних, знаєте, почуттів, емоцій, ну навіть не емоцій, це інстинкт, вибух інстинктів. Вони перестали стріляти, вони почали різати. Різати ножами, різати багнетами. Ось. Різали довго. Різали довго, тому що коли ті, що залишилися живі, прокинулися, в них було по гульки крові там в тому, в тому клуні, в тій клуні, в тому сараї.
Давили уздечками. І дуже прикрий такий випадок був, коли вагітну циганку Ну, як вам правильно так, щоб не було, на кілок насунули, насадили. Оце така страшна смерть, достеменно правдиві історичні факти.
Мені довелося спілкуватися з одни, од, з однією з небагатьох свідків, які залишилися ще зараз в живих. Ось це пані Ольга Бузна. Ну, повна клуня людей побитих. Залишилося буквально кілька, отих, кілька хлопців, батько, дядько, кілька братів, кілька синів. Ось вони виповзли, почали потрошечки повзти, виповзли на город до картоплі.
Да. Де
Ось, і в тих борознах, ну, на Поліссі, якщо хтось був, то може собі уявити, на Поліссі садять картоплю в таких от, і, ну, риють канави, аби не підтоплювало ту картоплю.
канал.
Ось, і в тій канаві оця пані Оля лежала, і тоді було скільки, в крові тільки кілька років було, ну скільки, шість, може сім років було.
В цій канаві знайшли крові.
Ось, і, видно, ходили її добивали, але не дострелили, і щоб, ну, перевірити, її отсікли, на, на лівій руці отсікли кілька пальців. Польська пані, ну, за тільки її, за тільки її відомими рецептами вилікувала їй ту руку.
Зараз вже знаємо фамілію, все це і пані. Мою хресну маму, яка проживає в Ківерцівському районі, так називаємо серед ромів пані Митка, от, то її дійсно спасла українська жінка пані Федора.
Якби не та трагедія саме сорок третього року, можливо б і тут у нашому селі були б і до цих пір роми. Але із розповідей матері я скажу ще таке, що тоді навіть циганчат поплутали з нашими сільськими дітками. Якщо хто був чорнобровий, значить це чорнява, чуприна, кучерявий. Це для них був циган, і було так, що Тарасюків, братів Петра і Адама у ямці мало що не розстріляли. Мати кинулася на порятунок і сказала, що це діти мої, це не це циганчата. І так воно врятувалося одне і друге дитя.
Якщо так чути по цих свідках, біля шістдесяти сімей було, а в середньому брати ромська сім'я в ті часи насчитувалась якнайменше це вісім-десять людей, душ. То представляєте, шістдесят сімей навіть по вісім душ. Це вже як, яке кількість людей. Да. Ну, були сім'ї, що і по п'ятнадцять, по вісімнадцять дітей же ж.
Я від цих ромів прийшла низько вклонитися, подякувати цим людям, щоб вони були здорові. Їхні сім'ї, діти, що вони берегли, тих уберегли маленьку частинку тих діточок, спасали, які осталися в купі-купі мертвих людей. Жінок, чоловіків, дітей, старих і молодих, і грудних дітей. Нічого війна не шкодувала, вона всіх гребла.
Вічна їм пам'ять і чорнобривим, і світлочубим, усім, хто пішов тоді у вічне кочів'я в Царство Боже. А наш хрест у Видерті – то взагалі перший знак про ромський Голокост. Його будували всі, і українці, і поляки, і роми. То наш спільний біль, наша пам'ять, наша дорога. Бо куди б життя не вело, ми знаємо, що на проводи дороги наші знову зійдуться ось тут, у Видерті, аби сказати їм: Великдень, свинкоса тумен чхавали. Тумарі рипіріпен яменца, кеди ямеджі вас. Вічна вам пам'ять, предки. Девлале, палсу дасове мучення, палсу дасово джиїпен ямару. Умарен, тасавен, чхінен, бешен попалі, умарен баренца. А йов на умарен ямен, ми туменьке кхелава, мануша, девлале. Тердю чхава.
На полойом.
Тердю море, манде єло духал.
Не стріляйте, я вам затанцюю, я вам затанцюю.
Наша свобода від німецько-фашистських загарбників була отримана ціною великих жертв. Серед полеглих було чимало і ромів. Ми пам'ятаємо про них. Але час потрохи загоює рани. Ми повинні думати про майбутнє, про майбутнє наших дітей. Допомогти їм отримати освіту, працевлаштуватись. Для цього наша держава Україна підписала і ратифікувала міжнародні договори, серед яких Страсбурзька декларація щодо ромів. Тільки в тісній співпраці ромських громадських організацій з органами місцевого самоврядування можна вплинути на подолання проблем, які нам сьогодні заважають гідно жити. Тумен дікена замарі романі програма Романо джівіпен. Аменге кампете паметинен палкода соса самаре пуредер манушенца. А кадама да адіве єкбарі романі історія. А кади історія кампете преден амаре чавенге, амаре онокенге. Ми бажаємо вам наснаги творити добрі справи. На все добре, до наступної зустрічі!